Так, добре, друзі. По фотографіях рушниця не продалась, спробую зняти для вас відеообзор, що саме я пропоную. Це Benelli M один, напівавтомат інерційний. Це найдоступніший і найкрутіший вхід в практичну стрільбу. Дивіться, рушниця була придбана рік тому назад в стволі новою, і вона підготовлена під практичну стрільбу. Що я маю на увазі? О, підходь, знімай більш детально. По-перше, в ній стоїть збільшена ручка затвору, щоб ми могли швидко перезарядити рушницю. Далі. Ми бачимо, ми бачимо розпилений порт зарядки. Це зроблено для того, щоб ви могли швидко зарядити квадами. Далі у нас збільшений лоток для того, щоб, якщо так у вас сталося і ви зарядилися не по прямій, а ви спустили палець вниз, лоток не зажує ваш палець і не травмує його. Дуже зручно. Тепер <clears throat> поговоримо про двосоставний перехоплювач. Е, навіщо це потрібно? По-перше, це дуже легка зарядка. Бачите? Він не, е, не має спротиву зовсім. А по-друге, це крута розрядка без, не через затвор. Ви просто віджимаєте одну, один бік кнопки і можете розряджати рушницю без того, щоб, щоб не робити отак. А, дивіться, стоїть двосоставний перехоплювач НАК зі збільшеною кнопкою збросу затворної затримки. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви, коли у вас ви залишились, ну так сталося з відкритим затвором, ви могли легко його закрити. Далі. <clears throat> Що у нас є? Ми бачимо рідну цівку від М один. Вона допрацьована, на неї наклеєна така е, гумова накладочка з обох боків, яка дозволяє міцно тримати зацівку. Далі. У нас є е, нерідна світонакопичувальна мушка збільшена, для того, щоб ми могли швидко цілитись по мішенях. Далі. Ізюмінка цієї булочки. Це е, телескопічний магазин, виконаний з карбону. Що він дозволяє зробити? Він дозволяє е, не збільшувати габарити рушниці, але от дивіться, чотири, вісім, дванадцять. Ось він висунувся. І ще у нас би влізло точно два набої. Приклад, е, на приклад встановлена е, зменшена, зменшений тильник від Benelli Vinci, але в комплекті я даю і рідний, він отакий трошки більший. Мені зручніше з цим. Далі. Це сімдесят перший ствол, сімдесят один сантиметр. Для практичної стрільби, ну, нормально. Він дозволяє з великим звуженням, з циліндром, з напором, впевнено поражати, вражати навіть дальні мішені. До речі, до рушниці є три змінювальних звуження дульних, ну і ключ для них. <clears throat> От. Далі. Тепер про стан. Подивіться, косметично вона ідеальна. От подивіться на цей порт, то як мало в ньому е, стерте чорне покриття, свідчить про те, що настріл невеликий. Цій рушниці, нагадаю, всього лише один рік. Тож, оця рушниця, конкретно ця рушниця, це е, швидкий вхід в практичну стрільбу. Друзі, тепер про калькуляцію. Рушниця е, зі знижкою е, рік тому назад коштувала мені тридцять сім тисяч гривень. Її запил у, в Житомирі у оружейного майстра коштував дванадцять тисяч гривень. Ручка Tony System коштувала п'ятдесят євро. Двохсоставний перехоплювач з його доопрацюванням, що для встановлення, коштував сто євро. Оцей карбоновий магазин коштував триста двадцять євро. Мушка дев'ятсот гривень. Так, нічого не забув, нічого не забув. Ні, лоток він, да, лоток це входить в запіл. Е, і порахуйте, що це виходить, а я хочу за цю прелість <laughs> всього тисячу триста доларів. Це крута ціна за круту рушницю. Тож не зволікайте, займайтеся практичною стрільбою. Бам-бам-бам!